Безкоштовну стерилізацію котів та собак проведуть у Павлограді. Причина такого рішення – тварин на вулицях і в дворах помітно побільшало через війну, переїзди, а також евакуації.
Всеукраїнська організація Union Animals проводять для нас, для нашого міста, щоб нам облегшити задачу, тому що багато переселенців, багато військових зараз, і з-за цього багато скопилося тваринок, щоб менше розмножувалися, допомогти.
Місію запускають в межах проєкту «Доступна стерилізація». Її будуть проводити сумісно із «Затишним містом» та Лігою захисту тварин «Шанс» лише впродовж 4 днів.
Буде проходити з 22 січня по 25 січня. З 12 січня буде відкрито запис.
Це вже другий приїзд ветеринарів UAnimals за останній рік.
Вони вже приїжджали до нас в началі осені. Також було 4 дня, проводилася стерилізація. Дуже багато тваринок було, котиків, собачок.
У першу чергу запрошують тих, кому справді складно оплатити операцію самостійно – переселенців, військових, малозабезпечених, а також волонтерів і кураторів бездоглядних тварин. Фахівці наголошують, що стерилізація – реальний спосіб зменшити кількість бездомних тварин і зробити так, щоб на вулицях було менше покинутих цуценят і кошенят. Записатись можна за номером телефону, який ви бачите на екрані.